Вітаю! Ґітін Фунакосі є одним з основоположників сучасного карате. Творець стилю сьотокан народився 24 квітня 1868 року в місті Сюрі на острові Окінава в бідній сім'ї дрібного чиновника, збирача податків. Юний Фунакосі ріс слабкою і хворобливою дитиною. Турботу про виховання маленького Ґітіна взяв на себе його дід Гіфуку Фунакосі, який викладав в місцевій школі ряд класичних наук – конфуціанську літературу, грамоту, каліграфію. У школі Ґітін Фунакосі подружився з сином Азато Ясуцуне, майстра сюріте одного з напрямків карате, традиційного рукопашного бою Окінави. У 1888 році Фунакосі здав іспит на молодшого викладача початкової школи і, пішовши по стопах діда, став шкільним учителем. Ця посада не передбачала вищої освіти, яку Фунакосі так і не отримав. Проте серед жителів провінційного Сюрі Фунакосі вважався дуже освіченою людиною. В епоху Мейдзі з введенням загальної військової повинності уряд Японії став приділяти пильну увагу фізичному розвитку учнів середніх шкіл. Дані медичного обстеження середини 1890-х років виявили дивовижну пропорційність, силу і витривалість підлітків, які з дитинства займалися карате. На той час армійське і військово-морське командування, узагальнивши досвід японсько-китайської війни, визнало користь бойових мистецтв для підготовки особливого складу збройних сил. У 1906-му за ініціативою окінавського майстру Ітосу відбулися перші показові виступи з карате, на яких були присутні десятки офіційних осіб. У цій демонстрації брав участь і 37-річний Фунакосі. Міністр освіти Японії Огава Сінтаро погодився ввести окінавате, як тоді називали карате, в програму викладання середніх шкіл і деяких вищих навчальних закладів острова. І з цього моменту карате отримало офіційний статус навчальної дисципліни. У 1916 році Фунакосі в складі делегації з Окінави взяв участь в показових виступах в Кіото, Японія. У 1921 році на шляху в Європу кронпринц Хірохіто, майбутній імператор Японії, відвідав Окінаву, де для нього була влаштована демонстраційна ката Темесіварі куміте в замку Сюрі. Принц був захоплений цією демонстрацією, що в підсумку вирішило долю карате. Громадська думка була сформована, карате отримало офіційне визнання в вищих верствах суспільства. Ґітін Фунакосі 1922 року приїхав в Токіо для участі в першому національному фестивалі спорту, організованому Міністерством освіти, і познайомився з патріархом дзюдо Кана Дзігоро.
Звернення до Кано не було випадковим. Фунакосі йшов на уклін не тільки до батька дзюдо, але й до президента Японської атлетичної асоціації, президенту Японського товариства фізичного виховання, представнику Японії в Міжнародному олімпійському комітеті, фактично до людини, від слова якого залежала доля будь-якого нового виду фізичного виховання в Японії. Кано запросив Фунакосі в Кодокан для показових виступів з карате і був зачарований інтелігентним і грамотним майстром з Окінави. Заручившись моральною підтримкою Кано у справі розвитку і пропаганди карате, Фунакосі вирішив не повертатися на Окінаву і залишитися в Токіо. Дружина Фунакосі відмовилася послідувати за ним, пославшись на вірність традиціям, яке вказує жити біля могил предків. У 1922 році в Токіо вийшла в світ перша книга Фунакосі «Рюкю кемпо карате». В дослідницькому перекладі «Кулачні методи китайської тайської руки з островів Рюкю». Назва дуже примітна, тут підкреслюється з одного боку окінавське походження карате, а з іншого боку його генетичний зв'язок з Китаєм. Зібравши трохи грошей, Фунакосі відкрив перший крихітний зал при храмі Майседзоку, який утримував за свій рахунок. Його зусилля не були марними, і у нього з'явилися перші учні. У вересні 1924-го Фунакосі відкрив клуб карате в університеті Кейо. У 25-му написав нову перероблену версію своєї першої книги, вже під іншою назвою «Рентан Госин карате дзюцу». Мистецтво карате для загартовування тіла і духу і для самозахисту. Уже в 1926-му відкрився другий клуб при Токійському університеті. В 1927-му почали діяти групи карате в університетах Весада, Текусеку, Седа, Хітоцубасі. До 1930-го в одному лише Токіо було відкрито близько 30 залів, які перебувають під керівництвом безпосередньо Фунакосі. Майстер працював цілодобово, проводячи по кілька тренувань в день в різних кінцях міста. Писав статті, працював над новою книгою, яка повинна була завершити створення концепції нового карате. Щоб стимулювати учнів до поетапного просування в карате, в 1926 році він за аналогією з дзюдо ввів жорстоку систему звань учнівських кю і майстерських данів, присуджуючи з першого дана чорний пояс як знак вищої майстерності. 1930-ті роки були дуже напруженими для Фунакосі. Від нього пішов один з найкращих учнів Оцуко Хіронорі. Згодом створив стиль Вадо Рю.
У 1930-му Фунакосі офіційно призначив свого сина Йоситаку шеф-інструктором престижного університету Васеда, де розташовувалася одна з найбільших шкіл карате. Термін карате-до, карате як духовний шлях, з'явився у Фунакосі тільки в 1935-му в книзі «Карате до Кьохан». Ієрогліф «до» він прийняв під впливом дзюдо, де було розроблена концепція бойового мистецтва як шляху життя. Саме всередині 30-х років Фунакосі завершив створення теоретичної бази свого бойового мистецтва. У 1935-му реалізувалася давня мрія Фунакосі, яку він плекав багато років. Він побудував власний зал в кварталі Мейдзюро в Токіо. Його споруда була закінчена до середини 1936-го. Зал отримав назву Сьотокан. Саме під псевдонімом Сето писав колись Фунакосі свої вірші в наслідування древнім китайським поетам. Ієрогліф «се» буквально означав «сосна», ієрогліф «то» – море. З цього моменту його зал і стиль карате називався «Зал сосни і моря» або «Зал майстра Сето». Навесні 1945-го зал Сотокан був вщент зруйнований під час американського авіанальоту. Знищено багато архівів і записів Фунакосі. У цьому ж році помер від туберкульозу його син і перший помічник Йоситака. Після війни Фунакосі вирішив повернутися на Окінаву, але острів окупували американці. За наказом командувача окупаційними американськими військами генерала Макартура багато жителів Окінави були переселені в Японію. І разом з ними приїхала дружина Фунакосі. Уже літня подружня пара нарешті після 25-річної розлуки воз'єдналася і поселилася в містечку Оїта на півострові Кюсю. Але, на жаль, сімейному щастю судилося тривати недовго. Восени 1947 року дружина Фунакосі померла. У 1949 році в країні завершилося післявоєнне відродження карате, а фактично становлення нового підходу до карате як до фізичного виховання, який орієнтувався на спорт. У тому ж році була створена Всеяпонська асоціація карате GKA. Насправді об'єднувала тільки карате стилю сьотокан. Фунакосі був обраний її почесним президентом. Ґітін Фунакосі був активним до кінця своїх днів, невпинно їздив на змагання, відвідував різні секції, маючи вільний час, активно брав участь у культурному житті. Особливо любив поетичні зустрічі, був глибоким і тонким цінителем поезії. Помер Фунакосі в Токіо 14 листопада 1957 року. А на сьогодні це все, друзі. Якщо було цікаво, пишіть коментарі, не забувайте про вподобайку і до наступної зустрічі!